Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Цей людський світ – апофеоз тілесності, надзвичайної витривалості, здоров'я, що вихлюпується через край, повнокров'я. Спробуйте позмагатися з таким народом. Тернистим шляхом йшла Україна у дев'ятнадцятому столітті. Хоч панство знаходило різні добрі стосунки в нових кріпацьких та чиновницьких порядках, проте серед потомків козацької старшини не вигасала любов до українського життя, мови, історії. Але під попілом минулого, під цвіллю сучасного лежали здорові зерна народного життя, які починали проростати тихо і непомітно. Тісно пов'язаною з цим була поява нових людей, української інтелігенції. Це стало подією великого значення. Перше покоління української інтелігенції складалося з дворян, що походили із старої козацької старшини, з синів священників, міщан, козаків. Серед них не було вельмож, здатних діставати високі посади в імперській бюрократії. Рідко траплялися і вихідці з селянства. Звичайно, інтелігенція з'являлась у містах, де були вищі учбові заклади. Відтак, Харків, столиця Слобідської України, стає таким осередком. У тисяча вісімсот п'ятому році засновується перший у російській частині України університет, а згодом і жіночий інститут. Головне, що виникли вони не з ініціативи уряду, а на кошти місцевого дворянства.
Тут, серед інтелектуальної еліти, починає розвиватися концепція національної самобутності, яка пізніше дасть засади для визначення нації. Народність стає девізом культурного руху. Видатний історик, етнограф Микола Костомаров згадував, як він ще студентом ходив в етнографічні експедиції по селах і околицях Харкова, слухав оповідання, суперечки, записуючи цікаві слова і вирази, розпитував людей про життя, просив їх співати своїх пісень. Я ніяк не підозрював, щоб така вишуканість, така глибина і свіжість почуття були в творах народу такого близького мені і про які я майже нічого не знав. Дійсно, досі вони дивилися на свій народ як на темну масу, позбавлену всяких культурних засобів. Тому не бачили перед своїм народом ніякого майбутнього. Дивилися на українську мову, побут і звичаї як на пережитки старовини, може й цікаві й милі для земляків, але врешті-решт таки приречені на загибель. Тепер погляди на народне слово, життя і творчість змінюються. Великий шанувальник фольклору князь Микола Цертелів писав: «Віддаю перевагу поезії народній перед багатьма нашими романами, баладами і навіть романтичними поемами. Саме в ній нарешті видно ту чисту моральність, якою завжди відрізнялись українці. Інтелігенція України з великим інтересом звертається до козацької минувшини. Відтворення своєї історії – ще один крок до осмислення національної самобутності. Пощо ж нам, браття, бути нечуйними і волочити тяжкі кайдани рабства в дрімоті й ганебному невільництві, ще й по власній землі своїй? І ті мученики, що безвинно потерпіли, волають до вас із гробів своїх, вимагаючи за кров їхню відомщення, викликають вас на оборону самих себе і отчизни своєї.
Це уривок з історії русів. До сього часу лишаються невідомим автор, місце і дата написання твору. Звідки вся ця таємничість? Пояснюється це небезпечно запальним духом цієї книги. Чи має нація щось дорожче, ніж мова її батьків? У мові втілене все надбання її думки, її традиції, її історія, все її серце і душа. Українська інтелігенція розгортає діяльність по перетворенню рідної мови на головний засіб самовираження всіх українців. У цій хатині жив Іван Котляревський, царський чиновник і син дрібного козацького старшини. Із листа Котляревського до друга. Милостивый государь Николай Иванович, жаль, что словарь малороссийский уснул. Но сон не смерть. Я над малороссийской Энеидою двадцать шесть лет баюшки баю, а надеюсь, что воскреснет. Или, потерявши терпение, пошлю ее в огонь вечный. Если же Энеида моя значит что-нибудь, то всесожжение ее будет еще значительнее. Енеус, ностер магнус панус, і славний Троянорум князь шмигляв по морю, як циганус, а Теорекс прислав нунк нас. Енеїда – один з перших творів, написаний мовою селян і міщан. Це пародія. Поема-бурлеск, заснована на славетній Енеїді римського поета Вергілія.
Її герої – відчайдушні козаки та дужі сільські дівки, що розмовляють влучною і барвистою українською говіркою. Сестру Дідона мала Ганну, навсправжки дівку хоч куди, проворну, чепурну і гарну, приходила і ся сюди, в червоній юпочці баєвій, в запасці гарній фаналевій, в стьожках, в намисті і ковтках. Свій мовний експеримент Іван Котляревський вважав навіть не вартим публікації. Але Енеїда все ж таки вийшла друком. І волею судеб ознаменувала собою появу новочасної української поезії. У Харкові починає діяти серйозна літературна громада талановитих, самовідданих і поважних людей. Ректор університету, автор чудових сатиричних поезій Петро Гулак-Артемовський. Засновник української прози Григорій Квітка-Основ'яненко. Видавець Ізмаїл Срезневський. Друкуються твори видатних етнографів Амвросія Метлинського і Миколи Костомарова, істориків Бантиш-Каменського і Максимовича. Починають виходити українські журнали. Григорій Квітка-Основ'яненко – актор, музикант, громадський діяч. Але в першу чергу письменник. Його твори користувались таким успіхом, що називали Квітку навіть не по імені, а тільки так – автор Марусі, по назві самої славетної його повісті. Вважаю за честь писати мовою, якою розмовляють десять мільйонів чоловік. Квітка Основ'яненко стає засновником Харківського професійного театру. Його п'єси йдуть там і сьогодні. Помни, Украина, эту могилу. Тут погребен тот, кто, оживленный любовью к тебе, твоему благоденствию и славе, защищал твой обычай и язык и учил тебя твоим языком. Такі слова промовив над могилою Квітки Іван Срезневський.
Дух відродження проникає у всі сфери культури. Розквітають архітектура, живопис, музика. Ведуться розкопки Десятинної церкви, знайдені золоті ворота, і це стає подією європейського масштабу. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році засновано університет Святого Володимира. Інтелектуальний центр України перемістився із Харкова до Києва. А з появою великого Тараса Шевченка українська національна культура вже не потребувала ніяких доказів на право свого існування. Україна стане новою Грецією. Прийде день, і постануть перед усіма це прекрасне небо, цей життєрадісний дух, ці музичні обдарування, ця родюча земля.